Всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличке відео, де ми продемонструємо те, яким чином на будівельних тендерах розпилюються кошти. В якості прикладу візьмемо один із тендерів, розміщених Дніпровською політехнікою на капітальний ремонт гуртожитку з нашого першого сну. Так, так, той самий багатостраждальний гуртожиток номер два. Всього з дві тисячі двадцятого року на реконструкцію будівлі гуртожитку номер два було розміщено три тендери на загальну суму більше двадцяти шести мільйонів гривень. Для аналізу візьмемо найактуальніший із них, який було розміщено п'ять місяців тому, шістнадцятого серпня. Фінальна сума договору склала сім мільйонів двісті тридцять вісім тисяч гривень. Для розуміння, договір, який стосується будівництва, ремонту чи реконструкції, називається договором підряду, а до нього додається кошторисна документація. Кошторис є документом, в якому зазначаються вартості всіх робіт, матеріалів, складування та транспортування. В нашому випадку ми маємо сімдесят три сторінки кошторисної документації. Наша команда ретельно проаналізувала їх, та ми на конкретних прикладах покажемо, яким же чином штучно завищуються ціни і яким чином це знаходити. Ми склали таблицю, в якій ми порівняли лише вартість матеріалів, які закупались в рамках цього договору, з їх реальною ринковою вартістю. Хочемо зазначити, що в нашому аналізі ми не враховували сезонні коливання, які зазвичай не перевищують десяти-п'ятнадцяти відсотків. Тобто, щоб було все чесно, якщо ми бачили, що різниця між ціною в кошторисі та ціною на ринку менше п'ятнадцяти відсотків, то ми їх в таблицю не вписували. Одразу хочемо зазначити, що якщо ви подумали, що в нас популістична та комуністична організація, яка проти проклятих буржуїв, то ви помиляєтесь. Ми прекрасно розуміємо, що будь-який бізнес повинен бути прибутковим, і будівельний бізнес не є винятком. Але треба розуміти, що будівельна компанія заробляє саме на виконанні робіт, а не на різниці вартості закуплених матеріалів. На сімдесяти трьох сторінках кошторису ми знайшли чимало прикладів завищених цін на матеріали.
Але якщо ми будемо окремо розглядати кожний із них, то відео затягнеться на декілька годин. Тому ми покажемо лише наймасштабніші позиції. Невеличка ремарка. Вартість матеріалів в кошторисі вказана без урахування П Д В. А от ціни на ринку, з якими ми будемо порівнювати ціни в кошторисі, вказані з урахуванням П Д В. Податок на додану вартість в нашій країні становить двадцять відсотків. Для розуміння наших подальших розрахунків. Щоб знайти вартість товару з П Д В, ми повинні взяти вартість товару без П Д В, додати двадцять відсотків від його вартості і отримуємо вартість товару з урахуванням П Д В. Тобто, наприклад, якщо ми маємо вартість шоколадки без П Д В, яка становить сто гривень, додаємо двадцять відсотків і отримуємо сто двадцять гривень. Ну що ж, переходимо до нашого кошторису. Як приклад, в кошторисі зазначається закупка гарячекатаної арматурної сталі періодичного профілю класу А чотириста С діаметру дванадцять міліметрів. В кошторисі вказана ціна тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень за одну тонну, без урахування П Д В. Додаємо двадцять відсотків і отримаємо сорок сім тисяч п'ятсот двадцять гривень за одну тонну з урахуванням П Д В. Всього було закуплено шість з половиною тонн. Тому помножуємо отриману вартість на кількість тонн і отримуємо триста дев'ять тисяч гривень. Ту ж позицію можна легко знайти в інтернеті, де ціна складатиме двадцять сім тисяч шістсот гривень за одну тонну. Помножуємо на кількість тонн і отримуємо ціну в сто сімдесят дев'ять тисяч гривень з урахуванням П Д В. Загальна різниця за ціною на ринку і їх ціною в кошторисі склала майже сто тридцять тисяч гривень. Таким самим чином можемо розрахувати різницю на закупівлі сталі кутової та сталі листової. Загальна різниця їх ринкової ціни і їх закупки в кошторисі склала більше ніж сімдесят дві тисячі гривень. Найбільшу ж різницю ми знайшли на закупівлі цегли. Ціна в кошторисі зазначена вісім тисяч шістсот шістдесят сім гривень за тисячу штук або вісім цілих шістсот шістдесят сім тисячних гривень за одну цеглу без П Д В. Всього було закуплено вісімдесят тисяч сімсот дев'яносто одна штука, і загальна ціна склала сімсот тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Додаємо двадцять відсотків П Д В і отримуємо ціну в вісімсот сорок тисяч гривень.
Таку ж цеглу вищої якості можна знайти в інтернеті за ціною шість гривень тридцять копійок. Ми подзвонили до цього постачальника і дізнались, що на таку кількість, як вісімдесят тисяч штук, оптова ціна могла бути ще нижче.
Тобто шість гривень тридцять копійок там оптова ціна була самовивозом ще в минулому році, правильно?
Да.
Тобто десь близько, коли там біля літа, десь так, правильно я розумію?
Да, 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 да. Да, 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 да.
Ага, добре. І тобто це було, якщо, наприклад, вісімдесят, вісімдесят тисяч штук, то це було за такою ціною йшло, правильно? шість і три.
Да, конечно.
Це, і це, це з П Д В.
Конечно. Да, це з П Д В, там ще, ну, на такий об'єм можна було і переглядувати ціну, так що, ну, це по факту, коли вже будете збиратись вести, там за тиждень, за два, вже тоді созвонитись, ми тоді з вами по ціні рішимо.
Ага. Тобто, скажімо так, це може бути ще нижча ціна, так, якщо самовивозом, правильно розумію?
Може, може бути нижче.
Але нехай ми залишимо ціну шість гривень тридцять копійок, помножуємо її на кількість цеглин і отримуємо суму в майже п'ятсот дев'ять тисяч гривень. Різниця складає приблизно триста тридцять тисяч гривень. А загальна різниця за всіма матеріалами для ремонту гуртожитку номер два складає мінімум вісімсот одну тисячу гривень.
І це тільки один тендер в одному Дніпровському університеті. Можете собі уявити, скільки таких укладається за рік. І нагадую, що все це наші з вами податки. Ми вам показали лише один із прикладів нашої роботи. Ще існує величезна кількість різних корупційних схем. І всі дані, що ви бачили сьогодні, є у відкритому доступі. Тому кожен з вас може долучитися до нашої спільної боротьби. Сподіваємось, що ви гарно відпочили після новорічних свят. Тому хочемо нагадати, що набір до громадської організації «Спілка антикорупціонерів Дніпра» вже триває. І набір буде тривати до першого лютого. Google форма для вступу до нашої організації буде в описі під відео. Заповнення її займе не більше двох хвилин. Не переймайтеся, якщо ви не маєте досвіду в антикорупційній сфері. Найголовніше – це ваше бажання. Всьому іншому ми навчимо. Дуже чекаємо на вас в нашій команді. Окрім цього, в нас є для вас невеличкий подаруночок, а саме офлайн-тренінг з антикорупційної діяльності. На ньому ви навчитеся аналізувати декларації, тендери, працювати з реєстрами та знаходити майно корупціонерів. Тренінг відбудеться у неділю, двадцять шостого січня о тринадцятій нуль нуль в штабі нашої громадської організації, який знаходиться в центрі міста за адресою Барикадна два, поверх третій.
Реєструйтеся, ми обіцяємо, буде цікаво. Що ж, бажаємо вам всього найкращого та давайте почнемо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік разом з нами. До зустрічі! Ваша Спілка антикорупціонерів Дніпра.